Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас. Інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Львів попрощався ще з одним героєм. На Личакові поховали бійця АТО Юрія Круглікова. Які наслідки від псевдовиборів на Донбасі відчує Росія? Від дітей Львова дітям Слов'янська школярі міста допомагають сиротинцям та дитячим будинкам Донбасу. Найкращі продовжують гинути. Львів знову прощався з героєм АТО. На Личаківському кладовищі поховали тридцятисемирічного військового Юрія Круглікова, який в неділю загинув на Донбасі. Чоловік, як миротворець, пройшов гарячі точки в Іраку та Афганістані, а загинув, захищаючи Україну на Донбасі.
тридцятисемирічний Юрій Кругліков з родини військових у складі миротворчого контингенту пройшов війну в Іраку, а також у дві тисячі третьому році з місією ООН перебував у Сьєрра-Леоне та ще два роки в Афганістані, а другого листопада загинув у зоні АТО.
То син мого друга, потомственний офіцер, офіцер в четвертому поколінні, і прадід офіцер, дід воював, батько воював, афганець, полковник. Ну і він пішов в армію.
Близькі знайомі розповідають, що чоловік на днях мав повернутися зі Сходу, бо дуже хотів відсвяткувати день народження маленького сина вдома.
Він мав от з дня на день приїхати, щоб йому дали відпустку приїхати.
Поховали загиблого героя на Личаківському кладовищі. Лише за час оголошення перемир'я на Сході загинула понад сотня українських військовослужбовців, а понад шістсот солдатів зазнали поранень. Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Без роботи та нормального житла більшість людей, які переїхали до Львова з Криму та Донбасу, не влаштували тут своє життя так, якби їм цього хотілося. Держава не сприяє адаптації переселенців. Цю ношу взяли на себе волонтери. Чому переселенцям так непросто в новому місті? Далі у сюжеті Ярини Матвіїв.
Мы пока без денег. Ну, я имею в виду, что э, устроиться на работу, да, посмотреть, как будет доход, как будет хватать, потому что я понимаю, что жилье э, ну, растет в цене здесь. То есть раньше можно было, я так понимаю, что за меньшую сумму снять, да, сейчас больше. Ну, будем смотреть.
Ольга тільки переїхала з Севастополя і планує у Львові знайти роботу та житло. Але якщо на початку літа оренду квартири в місті можна було знайти і за тисячу вісімсот гривень, тепер менше як за три з половиною тисячі не знайдеш, нарікають переселенці. Люди кажуть, рієлтори деруть останню копійку. Таке враження, що чутку про поганих переселенців саме вони і запустили, аби львів'яни припинили здавати своє житло.
Информационные вбросы, потому что мы неоднократно пытались проверить какие, какую-то негативную информацию, э, которая идет, ну, идет по поводу переселенцев, но мы на самом деле ни разу не, дош, не, не, не нашли источника и настоящей правдивой информации по поводу, что кто-то там себя вел так, как описывали, что там... Я ни разу не видела здесь ЛНРовских и ДНРовских флагов, я ни разу не видела здесь каких-то, ну, знаете, сумасшедших мужчин, которые здесь раска... раскла... напивались и рассказывали славу. То есть слухи такие мы слышали все, то есть и львовяне, и переселенцы, а вот реальных фактов не было. Поэтому я считаю, что это, скорее всего, работа наших врагов. Ситуация в социальном плане сложная и для львовян, и, естественно, для переселенцев, что люди оказались, ну, вырванными из обычного контекста своей жизни, из обычного уклада. И даже те, кто при, переехал э, и вроде как чувствовал себя финансово независимым, то по истечении нескольких месяцев снять снимания жилья и ненахождения работы, поняли, что их ресурсы на исходе. И, конечно, социальный конфликт действительно может быть, если все они будут понимать, что надо быть, ну, готовыми к этому, надо понимать, что происходит, надо не, не, не обвинять огульно какую-то нацию, да, какую-то сторону, какую-то, какое-то мероприятие, потому что, ну, на фоне вот этой сложной ситуации этим будут пытаться пользоваться наши враги.
Це подружжя з Краматорська. Приїхали до Львова на початку літа. Знайшли тут роботу та квартиру. Люди задоволені, переїжджати назад не планують.
Коли ми виїжджали, ми теж нічого не знали, ми виїхали, живі, здорові, слава Богу, дітей вивезли, я знайшов роботу і буду тут жити, буду тут. Е, Не знаю, скільки ще буде душа боліти, що там буде.
А ми не знаємо.
Ми наразі не плануємо, бо ну, ми виїжджали з, з кінцями. Ми вирішили, прийняли рішення і поїхали.
Але іншим щастить менше. Понад вісім тисяч українців, які втекли від війни та російської агресії, сьогодні живуть у Львові. Скаржаться, мають і по три вищі освіти, а знайти роботу не можуть. Житлом львів'яни також не поспішають, здавати квартири бояться.
І зараз люди приїжджають, і зараз вже їдуть, от телефонують, а де нам жити, де нам жити, що робити. Ми не можемо допомогти. Тобто це, якщо якісь один, такі один, одиничні випадки, що ми десь щось почули, швидко ми викладаємо в нас на Фейсбуці і люди заселяються, а так ні.
Лікарі, викладачі, науковці, інтелігенція Сходу та Півдня, які втекли від війни до столиці Галичини, хочуть тут проявити себе, але поки що держава такої можливості цим людям не надає. Бездією ізолюючи українців у вже образливе для багатьох соціальне тавро переселенці. Ярина Матвіїв, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Тож, поки переселенці облаштовують своє життя за межами рідного дому, в Донецьку відбулася інавгурація новообраного голови самопроголошеної Донецької республіки Олександра Захарченка. Представники їхнього уряду заявили, що готові до продовження діалогу з Києвом, якщо там будуть дотримуватися мінських угод і, відповідно, мирного врегулювання конфлікту. Але чи готова Україна вести перемовини і взагалі слухати сепаратистів? Про наслідки виборів Ел Ен Ер та Де Ен Ер далі в сюжеті.
Голосування під дулами автоматів, підкуп виборців дешевими продуктами, недотримання усіх виборчих процесів – такі вибори не можна визнати дійсними. І сама логіка проведення виборчих перегонів під час бойових дій є абсурдною. Тому Європа і США одразу заявили, що не визнають результати виборів. Окрім Росії, яка називає їх абсолютно легітимними. В світі багато випадків, коли країни від'єднувались, але до незалежності там йшли іншим шляхом.
В будь-якій країні, вибираючи шлях від'єднання території, це відбувалося при згоді центральних властей, напевне, без їхньої охоти, але проводились референдуми. Референдуми проводилися в законний спосіб, врегульований, в присутності членів комісії від різних організацій, партій, проводилися в присутності спостерігачів, які мали можливість спостерігати за правильністю, за тим, чи це дійсно буде волевиявлення громадян даного населеного пункту.
Після виборів Д Н Р і Л Н Р Україна може показати свій характер і перестати виплачувати пенсії, зарплати, не подавати газ в самопроголошеній республіки. Але юридично вона все ще зобов'язана це робити, переконує юрист. Вихід в цій ситуації – цивілізовані перемовини. Хоча швидше за все вибори на Донбасі призведуть до загострення конфлікту, переконаний політолог Микола Бучин.
Не буде стабілізації ситуації найближчим часом. І в будь-якому випадку, якщо не прямим військовим вторгненням, то все-таки Росія намагатиметься дестабілізувати ситуацію, можливо, використовувати так званий придністровський сценарій. Ну, зрештою, ми маємо розуміти, що Росії вигідно, коли Україна буде дестабілізована, коли у нас не буде стабільності, тому що стабільність – це одна з умов вступу і в Європейський Союз потенційно, і в НАТО.
Виглядає, що Росія провокує Україну.
Десь так парадоксально, що вона цей факт проведення виборів використала як аргумент на те, що це є кроком до стабілізації ситуації. Але ми маємо пам'ятати, що мінські домовленості передбачали, власне, і проведення виборів тільки у відповідності до чинного українського законодавства, під контролем української влади, під контролем закону і так далі.
Тепер важливо Україні не йти на поступки і перемовини з сепаратистами проводити тільки за участю третіх сторін. А найперше політологи пропонують скасувати спеціальний статус для Донбасу, який де-факто не працював. Але це принаймні покаже готовність України відстоювати свою позицію. Вікторія Прихід, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Продовжуємо тему. З нами політолог Юрій Тишкун. Вітаю вас.
Доброго дня.
Юрій, вже сьогодні світова спільнота заявила про те, що посилюватиме санкції проти Російської Федерації через те, що вона визнала псевдовибори на сході України. Які це наслідки реально може мати для Путіна?
Наслідки для Путіна визначаються тим, чи це створить проблеми для його влади, чи це не створить проблеми для його влади. Та? Питання полягає в тому, чи ці удари економічні і персональні, які завдають Норвегія, Євросоюз, США, Канада, Австралія і Японія, та? Ну, і держави-кандидати на вступ до Є С, там Косово, Чорногорія і так далі. Та? Чи ці санкції викличуть зменшення його влади, або захитають його владу з точки зору російських олігархів, з точки зору російських пенсіонерів, ну, з точки зору середнього класу. Це ті групи, яких це може зачепити, ці економічні санкції. Якщо це не призведе до такого ефекту, ну, тоді вони не будуть мати впливу на Путіна і на перегляд його позиції стосовно України. Або-або.
Як знати, вплинуть чи не вплинуть? Наскільки є сильними, якщо можна так говорити, ці санкції, які запроваджують проти Російської Федерації?
В принципі, санкції є істотними, тому що вони вже до кінця цього року повинні забрати понад процент валового внутрішнього продукту Росії. Наступного року скорочення може бути ще більшим. І воно може завдати серйозного удару і по обороноздатності Росії в плані закуплення важливих технологій для сучасних озброєнь, і в плані розвитку сировинного сектору енергетичного, тобто видобуток тої самої нафти, газу на шельфі, і стосовно внутрішнього розвитку Росії, це ті самі там, програми Світового банку. Так? Але а, треба враховувати, що об'єктивно наслідки від санкцій будуть. Питання йде про інше, як особисто Путін і як російське суспільство сприймуть ці наслідки. Тобто вони викличуть зростання агресії, чи вони викличуть зменшення агресії нас, і Захід цікавить, щоб ця агресія зменшилась.
Але проблема в тому, що ми маємо справу з ірраціональним суспільством і з ірраціональним лідером. І як він поведеться в цій ситуації, ніхто спрогнозувати не може. Ну, з одного боку, зменшення економічного потенціалу і технологічного держави, яка створює проблеми іншим, це добре. Але треба розуміти, що для ірраціональних держав навіть зменшення їхнього економічного потенціалу людського, чи ще якось, якщо брати Північну Корею, не означає, що це зменшення агресивності. Путіна ніхто в цій ситуації передбачити не може, ні в Україні, на Заході, в Японії чи в Австралії, та? Навіть в Росії. Ніхто не може передбачити реакцію російського суспільства. Ну, навіть можна згадати більш раціональне суспільство, таке як японське. Та? Японці з тридцять сьомого року, якщо не помиляюсь, вели війну в Китаї і збиралися захопити теперішню Індонезію та Голландську Індію, в якій знаходились запаси нафти. Американці наклали ембарго. Це ембарго викликало не зупинку війни в Азії, а напад на Перл-Харбор.
Угу.
Та? Тому воно може мати такі наслідки, може мати такі наслідки. Тут питання сфери політичної психології, а не сфери навіть стратегії військової, чи економічної, чи політичної.
Угу. Ми бачимо зараз, що війська починають, російські війська нарощувати свою силу на Сході, так, і зганяти, так би мовити, от сьогодні стрічки повні цих новин. Як далі буде діяти Путін? Тобто це говорить про те, що агресія зростає, ось ці санкції, і велике сподівання було на те, що санкції зможуть його стримати. Якщо не санкції, тоді що?
Ну, перше питання. Ми не можемо сказати, що Путін хоче. Чи він хоче повномасштабного вторгнення, яким вже багато разів загрожував, яке відкликалось, чи він хоче обмеженого вторгнення, там, знову ж таки, зеленими чоловічками, та без погонів, яких в Росії ніхто не визнає. Якщо повномасштабного вторгнення, воно може відбутись з огляду на санкції, може не відбутись. Враховуючи, що воно з березня вже неодноразово могло бути, є шанси, що воно може не відбутись. Хоча, хто знає, це питання політичної психології і особистісної психології, які дуже складні. З іншого боку, бої і так тривають, зелені чоловічки без уніформи, яких в Росії ніхто не визнає, вони і так є. Ну і швидше за все, що можна очікувати, що вони будуть збільшуватись їхня присутність. З одного боку, з іншого боку, ну, це питання військове, це не питання політичні, та? Тут питання до військових стратегів, експертів.
Угу.
Але, в принципі, в будь-якому випадку санкції – це добре з якої точки зору. Як фіксують журналісти і спостерігачі, та, техніка, яка попадає на схід України, це техніка стара. Тобто вже з цієї точки зору, хоча Росія випробовує свої типи, сучасні типи озброєнь, воюючи на Донеччині, Луганщині, а в умовах технологічних санкцій вони не мають можливість зробити деякі види військових технологій, випробувати їх, застосувати проти нас. Вони не можуть використати деякі імпортовані технології або озброєння, бо вони їх не можуть купити. З цієї точки зору для нас це, безперечно, добре. А що може стримати? Ну, якщо є агресивний сусід, найоптимальний варіант, якщо інші засоби не діють, це тільки сила. Фінляндія стримала. Південна Корея під час Корейської війни стримала з допомогою американців. Ну,
Як, на вашу думку, ситуацію змінить скасування закону про особливий статус Донбасу, про що вже заявив Петро Порошенко?
Питання перше. Сам закон. Це закон чи ні? Ми всі пам'ятаємо нюанси його прийняття, тому виникає питання, а мова буде йти про скасування за допомогою Конституційного суду через порушення процедури, та?
Угу.
Тобто один юридичний варіант. Це може відбутися вже, в залежності від ситуації, знову ж таки. Ми розуміємо, що цей так званий закон – це є розмінна карта в ситуації, яка ставить за мету, ну, трошки зменшити інтенсивність конфлікту. Ми це всі зрозуміли за час, поки це от явище існувало.
Угу.
Та? А з іншого боку, якщо розглядати все ж таки це як повноцінний закон, який був прийнятий як закон, незважаючи на нюанси процедури, значить тоді треба чекати пропозиції президента про зміни, які має прийняти нова Верховна Рада. Тобто це не менше місяця.
Угу.
Та? Тоді виникає питання, а якщо Порошенко справді хоче швидко скасувати, значить тоді треба ставити питання про його неповноцінність цього закону і скасування Конституційним судом, точніше не скасування, а визнання нечинним через порушення правової процедури. Якщо він хоче використати до останнього моменту, щоб зменшити інтенсивність бойових дій, ну це з політичної точки зору, ми не говоримо про військові.
Угу. Угу.
Питання, які можуть коментувати тільки військові експерти, в такому разі він повинен чекати присяги Верховної Ради і незалежно від того, там, чи буде тимчасовий голова, чи спікер, зразу ставити питання про його скасування.
Угу.
В першому випадку це менший термін, в другому випадку там, до місяця чи більше.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо вам. Я нагадаю, з нами був політолог Юрій Тишкун. А тим часом львівські школярі вирішили допомогти мешканцям Сходу. За тиждень діти зібрали кілька десятків мішків одягу та взуття для сиротинців Слов'янська та інших міст, які постраждали під час АТО. Школярі запевняють, у час війни стояти осторонь не можуть і в такий спосіб вирішили хоч якось підтримати українців Донбасу.
Теплий одяг такий для немовлят нам принесли, от такий комбінезончик теплий, байковий.
Збір речей для сиротинців Донбасу ініціювали у Львівській обласній молодіжній організації «Сокіл», чимало активістів якої воюють зараз на Сході. Саме вони і повідомили про те, що дитячі будинки та інтернати потребують допомоги.
Так як у нас зараз іде зима, дітей, дітям реально немає в що ні одягнутися, ні е, обутися. Ну і виникла така ідея зібрати іграшки, теплі речі, відправити дитячі речі, та якби це акція від дітей Львова дітям Слов'янська. Місце дислокації це є Слов'янськ, вони в Слов'янську е, дислокуються, і вони нам повідомили про таку проблему е, дітей в Слов'янську, що от є сиротинці, є дитячі будинки, інтернати, які не мають забезпечення, тобто вони фактично без ніякого забезпечення. Ну і тут вже народилася та ідея, що ми вже тоді звернулися до шкіл.
Сергій звернувся до навчальних закладів Львова. Діти радо прийняли пропозицію допомогти. Найактивнішими виявилися учні п'ятої школи.
І всі діти зразу ж радо підтримали, особливо менші діти, розумієте? Вони зразу ж на наступні дні поприносили там багато курточок, светрів, там багато всього було. За тиждень ми зібрали дуже велику кількість всього. У нас було, принаймні, забита вся канцелярія різними кульками.
Наша школа вона є дуже активною в плані волонтерської діяльності, тому наші учні вже звикли до цього і вони радо приймають участь у любій волонтерській діяльності. А за рахунок того, що зараз така ситуація в країні, і наші діти також дуже усвідомлені в цьому, тому що вони дивляться телебачення, вони з радістю прийняли пропозицію на рахунок допомоги дітям, які зараз не мають змоги отак отримати якісь матеріальні блага.
За тиждень діти зібрали кілька десятків мішків речей. Це іграшки, взуття, шапки, здебільшого теплі речі, адже не за горами зима. Педагог-організатор п'ятої школи Тетяна Мартиник каже, волонтерська робота виховує дітей та вчить бути небайдужими.
Кожна родина має безпосередньо або тата, або брата, або знайомого, який приймає участь у військових діях. І, відповідно, ми хочемо допомогти і військовим, і ми хочемо допомогти дітям, які абсолютно не винні в тому, що таке відбувається в нашій країні.
Вже цього тижня волонтери відвезуть гуманітарну допомогу у Слов'янськ. Проте діти не зупиняються, кажуть, далі працюватимуть у цьому ж напрямку.
Такими були новини вівторка, четвертого листопада. Пам'ятайте, наша сила в єдності. З вами була Марія Шепель. Побачимось.